Ось вже майже 3 роки таліби повернули собі владу в Афганістані. Країна стала черговим експериментом фундаменталістських сил, але з особливим відтінком, тому що, на відміну від багатьох інших країн, там практично немає сталих інститутів. І з однієї сторони можна думати, що це дозволить більше буде свободи, з іншої сторони, країна, по суті, терористично-фундаменталістських банд, які начебто встановлюють контроль і порядок, а насправді вже нічого там сильно і не контролюють, нічим не краще, ніж країна, де інститути направлені проти народу, як там в КНДР, наприклад, чи Китай сьогоднішній туди скочується. Отже, про фундаменталістську анархію і про те, що Талібан нині відтворює в країні і чи вдається в ньому, і яке зло породжується від неспроможності талібів сьогодні контролювати всю країну, і які наслідки цього зла, скажемо, що для нас, українців, не так все й однозначно. От зараз ми будемо про багато чого з цього говорити. Буде цікаво. Залишайтесь зараз на каналі. З вами Валентин. Так, сьогодні будемо говорити про багатостраждальний Афганістан, як йому живеться після виходу американських військ, чи сильно відрізняється нинішнє правління Талібану від того, що було в 90-х, які в нього успіхи на зовнішній арені, і чи є їх влада в країні абсолютною, та чому його сусідам і Московії не варто розслаблятись. Під час переговорів з американцями таліби говорили про те, що їхня влада буде кардинально відрізнятися від тої, яка була раніше. Але як тільки їх прапор замайорів над Кабулом, все сталося, напевно, як завжди. Урядові портфелі роздали ватажкам і польовим командирам, причому помітну частку старій гвардії, тим, хто засідав в уряді ще під час першого приходу Талібану до влади. І навряд чи все могло б бути інакше. Єдиного ворога начебто було переможено, американці пішли з країни, і тому тримати спільний стрій так званим студентам, назва по суті їхня, стало набагато складніше. Багато глядачів переконані, що Талібан – це не єдиний монолітний рух, а радше франшиза, що складається з багатьох різних осередків. Тож, відповідно, посади роздавалися, як ви зрозуміли, не за компетенцією чи досвідом, а за лояльністю до тієї чи іншої групи. І, звісно, за силою тієї чи іншої групи в рамках складання такого владного конструкту. Хоча, звісно, де у талібів можна було взяти хоч когось, хто був би компетентний чи шарив в державному управлінні.
Смерть і руйнація будуть на кожному кроці. Так!
От про це я й кажу.
Зараз еміром, себто верховним лідером країни, вважається Хайбатула Ахундзада. Він така собі людина-загадка, дуже рідко з'являється на публіці, а в мережі є всього одне його фото. Обов'язки прем'єр-міністра виконує Мохамед Хасан Ахунд, який теж є досить загадковою персоною. Достеменно невідомо навіть, де і коли саме він народився. При першому режимі талібів він був міністром зовнішніх справ і замом прем'єр-міністра. Оцінити, як саме влаштована владна структура талібів, складно за зрозумілих причин. Тим не менш, оглядачі зазначають, що Хайбатула, на відміну від свого попередника, засновника Талібану Мули Омара, має влади куди менше, адже вимушений узгоджувати політику, призначення і багато чого іншого в рамках багатьох груп. Таліби вважають, що демократія від шайтана, тому виборів ніяких немає. Натомість вони будуть спиратись на різноманітні ради племінних старішин, як це було в гірській країні століттями. Якось бажання будувати стабільні національні інституції за талібами не було помічено. Щодо політики самих талібів, то ще раз скажемо, що ті обіцянки, які вони давали тим ж самим американцям, вони вже, звісно, не виконуються. На перших порах вони заявляли, що жінки можуть відвідувати університети, але за умови, що навчатись вони будуть окремо від чоловіків, а викладати їм зможуть лише особи тієї ж статі або ж літні чоловіки. Ну і, звісно, було введено носіння хіджабу як обов'язкового елементу дрес-коду. Планувалося, що в березні 22-го року знову запрацюють середні школи для дівчаток, але таліби своїм указом це скасували, і десяткам тисячам підлітків довелось залишитись вдома. Ще через 2 місяці таліби оголосили, що жінки в громадських місцях мають повністю прикриватися одягом. А взагалі їм краще сидіти вдома і нікуди не виходити в місто без супроводу чоловіка чи родича чоловічої статі. Під кінець року взагалі були скинуті всі маски і відбулась перша страта. А далі 27 афганців були публічно відшмагані за те, що підробляли документи та за розпусту. Жінкам було заборонено відвідувати ярмарки, парки, салони красоти і загалом їхнє навчання в університетах було припинено до подальшого розпорядження. Власне, урізання прав жінок і стало причиною невизнання теперішнього афганського уряду. Так, близько 7 мільярдів афганських активів було заморожено одразу після приходу талібів до влади. Цікаво, що багато ісламських країн і авторитетних богословів засудили такий підхід талібів, адже Коран не забороняє жінкам навчатись і працювати. Але бажання поставити жінок на рівні домашньої худоби вище, ніж отримати навіть кошти. Що ж до джерела таких бачень, то скоріше за все вони черпаються з певного племінного кодексу пуштунів, а вони складають більшість населення країни і основу руху Талібан. Сама релігія, іслам, вона не може модернізувати суспільство, а суспільство, в свою чергу, використовує ті методи, які вони використовували раніше. Звіти ООН вказують, що в країні зараз високий рівень безробіття, висока інфляція на їжу і товари першої необхідності, що збільшило борги пересічного домогосподарства. Також в країні фактично колапсувала система охорони здоров'я. Голод Афганістану поки не загрожує, але значна частина афганців уже не доїдає. Проте є хороші новини, і ви зараз зрозумієте чому.
Зменшилась корупція. Тут антикорупціонери повинні восхититися. Ну, до речі, ми не проти боротьби з корупцією, але якщо ви не хочете враховувати контекст і думаєте, що лише розстріли, як в Китаї, допоможуть розвиватися країні, то ви дуже сильно помиляєте. Попередні роки до 80% надходжень до бюджету Афганістану були кредитами чи грантами від Сполучених Штатів Америки та інших західних країн. Само собою, що значна частина цих коштів осідала в кишенях кабульських чиновників. Ну а зараз цей потік повністю припинився, отже, нема чого розкрадати. Ну і оглядачі ООН показують, що таліби принаймні виконують свої обіцянки боротьби з виробництвом наркотиків. З визнанням їх на міжнародній арені все важко. З однієї сторони, їх ніхто не визнав, з іншої, вони дуже проактивні в дипломатичній діяльності. В Кабул вже мотався китайський міністр зовнішніх справ Ван Ї. Пекін сподівається, що Талібан не дасть розпоясатися численним ісламістським угрупуванням в регіоні Центральної Азії. До речі, вже був прецедент, коли США і загони так званих студентів координували дії проти ІДІЛ, коли той хотів відкрити свій філіал в гірській країні. Також у КНР є суто діловий інтерес. Там минулого року була підписана угода про розробку афганських родовищ нафти на суму 150 мільйонів доларів. Інший член Ліги ображених Іран відреагував на зміну влади в Афганістані стримано позитивно. Та тут він прорахувався, але де, як то кажуть в мемі. З одного боку, аятоли могли відкорковувати шампанське. Одвічний ворог, Сполучені Штати Америки, зазнали поразки. З іншого боку, таліби є радикальною сунітською течією, і налагодити нормальні стосунки з шиїтською фундаменталістською країною надзвичайно складно. Тим не менш, вони намагалися почати якісь взаємостосунки. На початку минулого року велика талібанська делегація на чолі з міністром зовнішніх справ відвідала Іран. В свою чергу, іранський посол відвідав Кабул. Однак всі старання пішли прахом, коли почалися сутички на прикордонні. Тоді ще ЗМІ голосно заявляли про війну між Талібаном і Іраном. До того, звісно, не дійшло, але в стосунках двох цих упорів є значний подразник – претензії на річку Гільменд. Аятоли апелюють до договору 1973 року, який дає їм право користуватись її водними ресурсами. Натомість талібам в умовах, коли Афганістан вже не перший рік поспіль страждає від засухи, все одно на той договір. Так що нові сутички ой як не виключені. Як не дивно, у талібів є напружені стосунки з Пакистаном. Тут є певна думка, що Пакистан підкилимно керує всім Талібаном. І це не безпідставна теорія, адже Пакистан багато в чому допоміг, аби Талібан повернувся до влади в країні. Так все ж таки в цьому конструкції пішли тріщини. Після повернення Талібану в Кабул Пакистан активно виступав посередником між студентами Китаєм та Іраном. Однак чим далі, тим більше Ісламабад розчаровується в своїх протеже. По-перше, таліби ніяк не можуть вирішити основні проблеми Афганістану І дати йому стабільність. Через це афганські біженці не бажають залишати Пакистан, яких вже налічується 3 мільйони. А це вже створює додаткову мігрень для влади цієї країни. Плюс Хайбатула явно не контролює окремі свої філіали, які почали влаштовувати теракти вже на території Пакистану. Тільки в період з листопада 22 року по січень 23-го вони здійснили понад 100 атак, ниточки яких ведуть саме на кладовище імперії Афганістан. У нас, до речі, є окреме велике відео про Афганістан. Можете за посиланням в описі піти і подивитися. Не забуваємо, що у деяких талібів є грандіозні плани зробити країну етнічного Афганістану на базі пуштунів, так званий Пуштуністан. І значна частина територій пуштунів етнічних знаходиться в Пакистані. Словом, це класика: ти створюєш радикалів, вони створюють проблеми твоїм ворогам, твої вороги уходять через це, а потім ці радикали розвертаються проти тебе. Єдині, у кого Талібану такий затягнувшийся медовий місяць, це з Московією. Лавров і Путін регулярно цілуються і ручкаються з суровими бородачами. Таким чином, Московія хоче вколоти Захід, мовляв, ви нас образили, будемо тепер дружити з вашими ворогами. Також Кремль вбачає в дружбі з Талібаном важіль для впливу на центральноазійські республіки, лідери яких дуже бояться, що студенти теж прийдуть їх врятувати від тлітворного впливу Заходу. Зрештою, після 24 лютого Москві потрібні всі можливі друзі. Що стосується Талібану, то вони чесно зізналися, що вони їздять на Московський економічний форум, бо нікуди більше їх не запрошують. Плюс за рахунок дружби з Москвою вони сподіваються, що вони отримують свій квиток міжнародного визнання і сядуть за стіл, ну, наприклад, коли країни будуть спілкуватися щодо майбутнього Центральної Азії. Ми вже сказали, що особливості від першого Талібану сьогоднішнього в тому, що він менш структурований і більш таки децентралізований по кланам, але разом з тим у нього немає опозиції, як було з першим Талібаном. В 90-ті узбецькі і таджикські загони маджахедів сформували Північний альянс, який контролював приблизно чверть території країни і мав потужну армію в 60 тисяч багнетів з бронетехнікою і навіть авіацією. Таліби таки не змогли подолати цей спротив, а в 2001 році вимушені були тікати в гори. Цікаво, що син лідера Північного альянсу Ахмад Шаха Масуда, Ахмад Масуд молодший, зараз очолює фронт національного спротиву. Зараз вони мають свої осередки в горах біля кордону і ведуть партизанську війну проти талібів. Однак назвати їх загрозою для влади складно. Однак в горах набирає сили інший гравець – Вілаят Хорасан. Це філіал ІДІЛ, який ставить за метою повалити владу в Ірані, в Афганістані і постсовєтських країнах Азії. І, звісно, створити на цьому місці великий халіфат. Він був створений ще в 2015 році, представляв собою лише одне з угрупувань, але все змінилось з виходом американців. За приблизними підрахунками, Талібан має 200 тисяч бойовиків, все життя яких пройшло на війні.
Вони не можуть повернутися до мирного життя. Потоків, які можуть утримувати їх, теж не так багато. Тож значна їх частина починають вливатися в більш радикальні угруповання.
Алгоритм світу війни дає їм те, про що вони думають і хочуть, а потім збільшує ненависть і терор.
Організація активно вербує людей в Киргизстані, Таджикистані і Узбекистані. Також вони люто ненавидять Московію через те, що та бомбардувала сунітів в Сирії, Чечні, Афганістані, особливо під час совєтського періоду. Вперше вони заявили про себе, коли влаштували теракт в московському посольстві в Кабулі. А от найвідоміша їхня акція сталася в Крокус-Холі. Зараз для Вілаят Хорасан відкрилося таке потужне вікно можливостей. Московія загрузла в Україні і багато тут ресурсів, по суті, ввалює, намагається компенсувати зменшення свого населення вихідцями з Центральної Азії, а багато виходців з Центральної Азії вже завербовані цією бойовою організацією. Тож на Московщині може бути дуже багато сюрпризів. Це, до речі, ми ще не кажемо про потенційну смерть Кадирова, яка може запустити багато процесів на Північному Кавказі. Але ось вже багато є для московитів потенційних проблем. Експерти кажуть, що Афганістан може стати базою для ІДІЛ 2.0, які можуть розповзтися всім регіоном. Якщо перша ітерація терористичної держави була, по суті, анігільована після ударів коаліції по нафтовим родовищам, то у випадку з Афганістаном все буде не так просто. Гори оптимально підходять для вирощування маку і створення лабораторій для вироблення штучних наркотиків. Тобто ІДІЛ може знайти ресурси для своєї діяльності, позбавити його яких буде дуже важко. Як висновок, таліби спробували навести порядочок, відновити свою силу. Була ідея, що їм трошки дасть певної модернізації колишні процеси, інститути, вибудовані американцями. Якийсь фльор того там залишається, але все одно все скочується знову-таки на круги своя. Та проблема в тому, що це вже далеко не монолітна організація, і на них чатує набагато потужніші фундаменталісти. Звісно, Московія намагається з Талібаном взаємодіяти і не дати тому розкритися, але Московія буде все більше слабшати. А Талібан не факт, що втримає контроль на своїх територіях. І там може початися куди більша проблема з підривом всього регіону, а це підбруща і Московської імперії. Зокрема, ми, до речі, не закликаємо і не кажемо, що це буде прекрасно, тому що є багато чудових людей, які живуть в країнах Центральної Азії, але гравці вичавлювали звідти американців, допомагали бойовикам і діяли максимально некрасиво і нестратегічно. Тож нема нічого дивного, що на тих теренах може породитися щось набагато гірше, ніж сам Талібан. Будемо слідкувати, а більше інформації ви можете прочитати у нас на телеграм-каналі, посилання на яке буде в описі до цього відео. Дякуємо, до